Знаєте, я ціную тих людей, які не просто е, поставили ціль ходити в церкву, а шукають собі служіння. Служіння для того, щоб допомогти, по-перше, іншим і прославити через це ім'я Господнє. Знаєте, що дійсно так, що, брати, подумайте, ви можете до цього служіння доєднатися. От, е, хто вміє пилку правильно тримати і пилять, і ви хочете посвятити свій час для того, щоб діток навчити, а це потрібно, тому що, знаєте, сьогодні, якщо ми дітям щось не дамо цікаве, вони знайдуть цікаве собі в інтернеті. А потім ми будемо казати, ну що, що за дитина виросла, нічого не робить. Але це якраз є е, можливість дитинки привчити до праці і дати їй розуміння, що це цікаво, зробити щось своїми руками, і в майбутньому як професіонала, який зможе е, вміти щось робити. Е, такий ще вступ скажу. Один пастор ділився, каже, а я не переживаю за ремонт вдома, у мене Іра все вміє. Каже, коли вона була, закінчила школу, ну і так дотягнула, що треба було десь поступати, що затягнула, о, і потім почала поступати, а ніде її вже не беруть, вже набор повний. То їй прийшлось поступити якраз на, на столяра. То вона каже, у мене табуретки і будки, вона робить все. Ну, слухайте, це хорошо, коли є дружина така. Да. Хорошо. Ми з вами зараз будемо міркувати на таку цікаву тему, яка називається молитва. Кожен з нас сталкивався, щось чув про молитву, хтось практикує молитву. Саме головне, щоб ми зрозуміли, що це таке молитва. Це коли є звернення до Господа. І можна було б сказати, молитва – це є спілкування моє з Богом. Згідні?
Конечно, да, аминь.
Я теж так вважав.
А чё не?
Але дивіться, спілкування, коли ми маємо двостороннє. А ну тепер хочу спитати, коли ви помолилися, ви Богу сказали щось? Чи завжди ви чекаєте, що Бог вам щось скаже? Ми розуміємо, да? Дивіться, ми через молитву до Бога звертаємося.
Да.
Я йому щось кажу, Господи, мені є потрібно чи поїхати кудись, чи щось з здоров'ям. Ну, взагалі, ми розуміємо, що молитва – це ми відкриваємо свої потреби, або своє бажання, або свій настрій. От просто мені хочеться подякувати Богу і прославити Його. Це є теж молитва. Але тепер, якщо ми кажемо, що це спілкування, то воно двостороннє должно було бути. Ну, уявіть собі спілкування у мене з Наташею. Я їй розказав те, що я хотів, і пішов. Поспілкувались по душі, називається. Да? А Наташа, стой, стой, подожди, я ж теж маю можливість тобі щось розказати.
Обоюдно, да.
І коли я слухаю, що вона каже, то це є двостороннє спілкування. А коли я просто хочу, щоб їй щось розказати і піти, і мені не цікаво, що вона скаже мені, то це не спілкування, друзі.
То до чого я кажу, що якщо ми кажемо, молитва – це є спілкування, то воно потрібно бути в такому форматі. Я сказав Богу, тоді я беру Біблію і кажу: Господи, а тепер ти мені скажи. Друзі, то це буде спілкування. Коли ви кажете, а потім берете Слово Боже, тому що ми розуміємо, що Бог сьогодні теж може з нами спілкуватися через Слово Своє. Тут все написано, що Бог хоче вам сказати. І мені, і нашим дітям. І тому, коли я хочу почути, що Бог хоче мені сказати, то я тому потім беру Слово Боже і починаю читати, і Бог відкриває мені те, що Він хоче мені сказати. Навіть по той молитві, в яку я звернувся. Може, я щось попросив, сказав: Господи, я хочу мільйон, ти знаєш, у мене такі плани, суперплани. І мудрий теслер, закупить там дрелі супер такі, є макіти, знаєте, ну, фірми. І потім іще щось, Господи, ну, само собою, ще там мені треба додому щось. Бог потім може сказати: хорошо, Саш, зупинися, тепер бери, тепер я тобі розкажу. Що корінь всіх зол серебролюбие. Буде в тебе мільйони, а потім тобі буде важко потім подумати, куди його віддавати. Тому є Слово Боже, і Бог через Слово Своє звертається до нас. Але сьогодні у нас тема молитва. Так, я молюся, тоді що таке молитва? Молитва – це звернення ваше. Ви звертаєтесь. І в цьому зверненні ви відкриваєте своє бажання. Тому раніше я й казав: Господи, я хочу поспілкуватися з тобою. Прости, Господи, я не спілкувався, просто звертався до Тебе. Тому що я не завжди брав після молитви Слово Боже. Але звернення, сто процентів звернення. Ви звертаєтесь до Господа, і Бог чує, сто процентів вас чує. І ми розуміємо, що у відповіді Господній є свій час. Є наш час, коли ми звертаємося до Господа, і є час, коли Бог відповідає на нашу молитву. Чи ви дочекалися цього, це вже залежить від вас. Чи не дочекалися, це абсолютно залежить від вас. Але дуже важливо в молитві, щоб присутні були такі, знаєте, важливі дії, які потрібні. Перша дія – це віра. Сьогодні багато людей моляться, але, на жаль, мало людей вірять про те, що Бог їх чує, і те, що Бог дасть відповідь. Моляться для галочки. Один чоловік взяв для себе за правило, коли він їде і виїжджає з села, він починає хреститися і читати молитву «Отче наш». Я кажу, ти віриш, що воно тобі поможе? Він каже, та хто його знає, ну на всякий случай треба робити.
То віра є?
Нема.
Нема. А всякий случай, це, слухайте, це, знаєте, як, ну так.
Пусте слово. Пусте слово.
Тому віра – це є впевненість. О, давайте з вами про це ми прочитаємо. Е, послання до євреїв. Це не значить, що для євреїв.
Ні, для нас теж.
Це на той час апостол Павел писав е, до церкви, де більше знаходилося євреїв, і він е, написав великий лист до них, але ми прочитаємо одинадцятий розділ з першого вірша. І так, послання до євреїв, одинадцятий розділ з першого вірша. Павло пише: «Віра же є впевненість у сподіваному, переконання в небаченому, бо за нею отримали добре свідчення предки. Вірою ми розуміємо, що світ був утворений Словом Божим, так що з невидимого виникло видиме». До цього місця. І так, дивіться. Взагалі, якщо ви захочете вдома прочитаєте повністю одинадцятий розділ, ви знайдете про те, що там розповідається е, із Старого Заповіта герої віри, які мали з Богом, до речі, спілкування, не просто відкривали своє бажання, Бог з ними спілкувався, і вони мали відповідь. Але коли вони звертались до Бога? Коли очікували від Нього якусь дію. Тому і перший вірш і каже нам про те, що таке віра. Віра – це те, що спонукає мене звернутися до того, в кого я вірю, і що? І очікувати від нього дію. Я не бачу Бога, але я вірю, що Він є. Я не, впев... не, не бачу, як Він чує мою молитву, але я впевнений, що Він почув мою молитву. І далі. І я чекаю сподівання у невидимому, очікування. Друзі, ось молитва якраз є період, ми очікуємо. Ми звернулися, але тепер час, і ми не знаємо з вами, скільки це пройде часу. Може минута, може пів е- хвилини. Але Бог має свій план на відповідь. Відповідь прийде, але в Божий час, не в той час, коли ми з вами хочемо. Бо Бог є той Господар, який має владу і дію допомогти нам. А від нас залежить про те, що ми вірили і очікували, коли Бог дасть відповідь на наше прохання. Давайте приведу приклад. Дивіться, в Біблії є чудова історія про Даніїла. Даніїл мав звичку. Даніїл мав, він на той час займав посаду дуже важливу, таку прем'єр-міністр і радник царя. І ось Даніїл мав такі звичаї, що определений час він приходив до себе додому, відкривав вікна І молився в сторону Єрусалима, щоб Бог врятував народ ізраїльський і знов повернув до Ізраїлю. Бо був період за те, що народ ізраїльський згрішив, Бог їх закликав, щоб вони зупинилися через пророка, але вони, на жаль, такі, знаєте, були глухі, як сьогодні і ми. І не чули голос Божий, не хотіли вірити в те, що каже Бог. І що тоді? Бог каже, наведу на вас ворогів, і вони заберуть вас з цієї землі, і уведуть в полон, і ви будете рабами там. І так трапилось. Бог, Бог наслав халдеїв, халдеї прийшли, завоювали місто Єрусалим, зруйнували храм, зруйнували стіни і забрали євреїв і повели в Вавилон. В Вавилоні вони довгий час знаходилися. І Даніїл в юності попав туди, але вже в дорослому віці. В дорослому віці він десь в юності собі заклав таку думку: я буду молитися про те, що Бог повернув нас. Дивіться, людина при посаді, прем'єр-міністр, хорошо заробляє, хороший будинок, достатньо має харчування. Але він каже, я хочу, щоб народ повернувся наш туди, в землю ізраїльську. І він постійно молився. Це у нього був звичай. Це звичай. Це як подібно до нас. Утром ми проснулись, ми йдемо зуби чистити. Це звичай. Приходить час, і ми розуміємо, що треба йти пити каву. Це звичай. У Даніїла теж були інші звичаї, але саме головний звичай – це те, що він знав, що треба определений час йти на молитву. І він йшов, і відкривав вікна, і ставав, і молився. Я не знаю, скільки він молився. Чи півгодини, чи час. Але він молився і постійно казав одне і те ж саме. Прости нас, Господи, ми провинилися перед Тобою. Згадай твій народ ізраїльський, згадай батька Авраама, якому ти обіцяв, і введи народ ізраїльський знову в Ізраїль. Постійно, кожного дня він молився цією молитвою. Проходить місяць, а нічого. Год, а нічого. Два роки, нічого. Десять років, а нічого. Тридцять років, нічого. А знаєте, звичка не міняється. А він молиться. Хтось із нас би поставив хрестик і сказав, а, не буду більше молитися, чого його напрягатися. А ще цікаво, що вам скажу про Даніїла. Вороги Даніїла, які заздрили його посаді, що він близько до царя, і він став друг царя Дарія, то вони заздрили і подумали, як би нам убрати цього Даніїла, єврея, від Дарія, бо Дарій завжди слухає те, що каже Даніїл. І в розположенні цар Далі у Даніїла, у єврея. І вони придумали, а що ми можемо знайти, щоб його звинувачити? Він же праведник, старається робити все правильно, по законам царя. І вони знайшли, знаєте в чому? А у нього є звичай. Який? Молиться до свого Бога в определений час. І це вони знайшли лазейку для того, щоб уничтожити Даніїла. Вони прийшли до царя Дарія і кажуть, слухай, цар, ти такий великий, слухай, ти півсвіту завоював. Надо, щоб люди це розуміли. Іздай указ такий, щоб ніхто не молився, крім тебе, щоб, якщо потреба є, приходили до тебе. Іздай такий указ, щоб розуміли, що ти є головний. Щось Дарію, знаєте, заклинило, завіс, мабуть. І він рішив послухати їх. Забув про свого друга. І це проблема в тому, що ми не знаємо, чим живуть наші друзі. Забувся і вирішив послухати їх і здав такий указ. І приказав, щоб ніхто не молився. А тільки до нього зверталися. Даніїл узнав про цей указ. І що тут? Тут стоїть вибор тепер, кого послухати, чи свого друга, чи по обичаю йти і знов молитися. Знаєте, наверное, я думаю, ми почали би лукавити. Ну, може ви ні, а може я. Я подумав, Господи, ладно, тоді вікно не буду відкривати. Ну, от відкривай вікно, то мене видно ж. І так перед кроваттю стану на коліна, і ніхто не побачить, що я молюся. Дивіться, Даніїл, приходить час, він іде, відкриває вікна, стає на коліна, його всі бачать. Вороги ждуть. У них не було фотоапарата, то б ще запечатліли. Вони дождалися, побачили, є свідки. Багато свідків. Вони біжать до царя Дарія і кажуть, цар, ти здав такий указ? Да, да. Так от, Даніїл послухався, молився, бачили всі. І цар розуміє, що він сам наступив в цей капкан, який і поставив. Дарій любив Даніїла як друга. І коли він поняв, а царський указ, це не то, що зараз, знаєте, наші депутати визнають закони, які потім самі міняють на закон є закон. Цар Дарій розуміє, закон нельзя поміняти. Смертна кара. І смертна кара зака... е... полягала в тому, що кидали людини в ров, там, де голодні льви. Даніїл, Даніїла приводять як звинувачення. Дарій нічого не може. Хоч він цар, має посаду, але, слухайте, не може врятувати свого друга. Йому больно. Кидає Даніїла до рва.
Ранок. Цікава історія. Ранок. Слухайте, цар не спав. Цар Дарій не спав. Тільки сонце вже починає, знаєте, світло, тільки-тільки ранок такий. Він біжить до рва і кричить: Даніїл! Зміг чи тебе врятувати Бог твій? І знаєте, що він чекає, цар Дарій? Що там буде відповідь. Дарій, ти що, глупий? Там же льви голодні, яких ти приказав не кормити. І Даніїл каже: жив! Господь Бог врятував мене. Цар прикази швидко достати. Достали Даніїл. Даніїл дійсно цілий. А що цікаво, тих ворогів, які Даніїлу копали яму, цар приказав, киньте їх. І написано в Біблії, що навіть вони ще не встигли, не встигли долетіти до землі, як льви їх розтерзали. Ото сила! Яка? Божа. Не Даніїла. Сила Божа. Слухайте, а чому так? Вірен і молився. Знав, що буде смертна кара, але не змінив свою звичаю. Молився. Слухайте, оце є віра. Віра невидимому. І що? Очікування ожиданого. Він ожидає, він чекає. Рік проходить, а він чекає, що народ ізраїльський все-таки вийде із рабства. І він продовжує тому молитися. Задайте собі питання, скільки молитвам ви вже поставили хрестик? Ви молились місяць, ви молились тиждень і поняли, що все. А може, треба було ще далі молитися? Даніїл молився, і він не, не побачив, коли народ ізраїльський вийшов. Але він молився. Бог предсказав, що це буде. Бог даже предсказав йому видіння про те, що буде Месія. Слухайте, ну такі предсказання, тому що це раб Божий, який посвятив себе Господу. Приклад Даніїла чудовий. Знаєте, як важливо сьогодні ми розуміємо, щоб ми розуміли, що таке молитва. Молитва – це є звернення до Господа. Звернення, відкри... Бог дозволяє нам звертатися до Нього, відкривати свої бажання, Бог дає нам можливість отримати від Нього те, що ми просимо. Ну це Бог, який назвав себе батьком нашим. Не просто творець, а батько, який любить нас і піклується про душі наші. Христос даже казав, що каже, і волоси на голові у вас сощне, що нічого не відбувається без волі Отця. Ми інколи це просто забуваємо. Він печеться о душах наших. Це наш Бог. Такий суперовий, класний Бог. Добрий. І що цікаво, дивіться, я хотів би сьогодні, щоб ми зрозуміли.
Бог хоче, щоб ми молилися, але Він хоче в молитві бачити віру. Бог не просто хоче нас чути, але ці качества, які важливі для Господа. Віра і ожидання, і довіра. Для Бога це важливо. Він розуміє, що нам важко, і тому Він підкріпляє нас, коли слабіє наша віра. Як і Даніїла Бог підкріпляв. Коли слабіла його віра, Бог являвся, Бог балакав з ним. Підкріпляє. І сьогодні Бог має можливість нас з вами підкріпляти. Коли ми слабіємо віри, Бог тоді посилає чи людей, чи ми читаємо Слово Боже, яке нас, нас починає ободряти. Я пам'ятаю, коли ми з Наташею чекали дитинку першу, це Глорочка, то ми ще не знали, хто буде, але ми казали: Господи, ми хочемо, щоб була дівчинка. Як ви думаєте, хто народилась? Дівчинка. Дівчинка. Ми вже навіть наперед ім'я вже казали: Господи, це Глорія. Слухайте, ми вірили, що Богу підсильно це. Мені це не підсильно, Наташі не підсильно. Це не то, що, знаєте, ну захотіли хлопчика, ну нормально, буде хлопчик. Ні. Є той, хто може це зробити, це є Бог. І тому ми до нього почали звертатися. Ми не шукали, знаєте, методи для того, щоб це хлопчик був чи дівчинка. Ми просто розуміли, що Бог дає життя і від нього все залежить. Я навіть, слухайте, чи можете сказати дурний, я навіть Богу казав, який я хочу, щоб колір волосся був і очі. Бог кое-що просто поміняв. Я дякую, що він багатьом почув мене, але дещо змінив. Віра, молитва, очікування. І коли вона осуществляється, наповняється серце радістю. До речі, що скажу вам. Я пам'ятаю ті дні, коли ми придбали цей участок. <clears throat> Дякую Богу за те, що Бог послав свій час брата Вітю Коваля, який допомагав в цій праці. Ми тут зруйнували все. Коротше, по... хто помне, тут дерева просто, ну, все, повивозили, голий участок такий був. І така літня кухня, як сторожка була. Завезли стройматеріал, завезли е- керамзит-блоки, дуже багато керамзит-блоків. От на цьому ряду, де ви зараз знаходитеся, цей ряд, отут керамзит-блоки так стояли пачками. Одну ніч Вітя дежурив, а другу ніч я дежурив. Так як забора не було, просто голо, знаєте, траса, і тут блоки, і все, і, і будочка одна стоїть. І я пам'ятаю, я ночі вийшов, слухайте, але вже фундамент був заложений. Фундамент заложений. І я е, вийшов ніч, Думаю, як же його стерегти, цей, цей керамзит-блок? Ну, ляжу я там, то що? А його там від дороги будуть переносити туди далі. Я взяв, кинув там курточку, заліз на блок і буду спати, якщо хтось буде шевелитися, то я почую. Але не міг заснути і глазами дивився на небо. Я думаю, з Богом общаюся, а потім думаю, що я лежу? Я зараз почну ходити по, по всім кімнатам майбутнім і буду молитися про те, щоб Бог наповнив сюди людей. Я просто ходив по цій території, де майбутній зал, ще стін не було, небо, фундамент, блок. Я кажу і кажу, Господи, благослови. Благослови, щоб багато рядів було, і благослови, щоб люди були. Слухайте, сьогодні ви відповідь Божа. Ви на цьому місці, тому що Бог побачив, що ви тут потрібні. Пройшов час, але Бог це захотів так. Це не просто так. Ви не думаєте, що ну от в мене прийшло бажання. Ні, Бог захотів, щоб ви були тут. Що в Лебедині мало людей живе, скажіть? Чи в Водіна? Багато. Але подивіться, Бог вас вибрав. Бог почув тоді молитву мою, віру, бажання, але побажав, щоб ви були тут. Бо я не знав вас на той час. Дехто кого знав. Потім я заходив в ту кімнату, я заходив в ту кімнату. Я просто хотів, і я відкривав це Богу бажання. Я ходив, слухайте, може хтось зі сторони подивився і сказав, чокнутий ходив. А я ходив собі і казав, Господи, я прошу Тебе, щоб цей зал був наповнений. Заходив в ту дитячу кімнату, щоб вона була наповнена дітьми. Заходив в бібліотеку, щоб також тут було служіння. Заходив в ту кімнату. Слухайте, в мене було бажання. І тепер приходить час, і я бачу відповідь. Пройшло багато часу. Відповідь. Як чудово, коли у нас є молитва, і ми маємо можливість до Господа звертатися і отримати відповідь. Але як важливо дочекатися цього. Погано, коли ми бросаємо свою молитву. Даніїл дочекався, я маю на увазі про те, що він молився, але він не побачив вихід народу ізраїльського. Але він вірив, що це буде. І Бог його підкріпив, що це буде. Спочатку Єздра взяв невеличку групу людей і вийшов із Вавилона. Цар Артаксеркс трошки відпустив. Тоді появився Неємія, і в його часи також трошки більше вийшло людей. А потім прийшов час, що народ ізраїльський геть випустили. Це книга Єсфір. Почитайте.
І так, у Бога є відповідь, просто треба чекати. Але дивіться, що я б хотів? Я б хотів, щоб ми, подібно до Даниїла, мали звичай, друзі. Погано, коли християнин став, штани одів чи і погнав по своїй суєті. А чи молився? Ми багато можемо чого робити по звичаю, але якщо ми не молимося, це пробіл наш. Ми упускаємо благословіння для себе, для своїх дітей. Ми Богу показуємо, що важливіше. Якщо ми побіжали на кухню, ох, треба срочно накормити всіх. Ну, накорміть їх. Ну, а якщо Бог не защитить їх, то що толку з того, що вони ситі пішли? Майте звичай молитися і вірити, що Бог чує вашу молитву. Майте такий звичай. У нас є звичай в церкві, в сім годин в середу молитися. Всі дотримуються. Ану, підніміть руку, хто молився за дітей, щоб ходили на дитяче служіння. Ану, я хочу подивитися. Так, слава Богу, я ожидав менше. Хорошо. Дивіться, я б хотів, щоб це був звичай. Чому? Тому що і Бог цього бажає. Але Бог дає, ну Бог таку поставив правило. Просиш, получаєш, не просиш, не получаєш. Але Бог дає нам перевагу в Ісусі Христі просити і отримувати. Тому нехай кожен із нас покладе в серце собі зробити звичай, молитися до Господа і чекати відповіді Господню. Для того, щоб ми були благословені їм. Амінь. Амінь. Давайте помолимося. Хто бажає, може.